І уявимо, що ви от уже презентували, тому подібне, і навіть ще ні. Ви готуєтеся до презентації, і вам треба розуміти, а які, власне, як мені працювати з цими запереченнями, які у нього там можуть виникнути, і за результатами спілкування, насправді, йдучи на співбесіду, ви вже можете знати, а в чому, можливо, основні будуть страхи кандидата, що для нього важливо, які зони потенційно можуть бути найболючішими, чому б він сказав вам ні. І тут вам потрібно підібрати якісь контраргументи, якими ви на співбесіді будете прям одразу працювати із запереченнями кандидата. Не на співбесіді, а на презентації, перепрошую. Так, погнали. Я тут навела вам приклад чотирьох таких базових технік, якими варто послуговуватися, коли кандидат вам каже, там, я очікував вищу зарплату. Техніка номер один – це так, але. Ми погоджуємося і коригуємо, додаючи контраргументи на основі якихось ваших заготовок. Так? Ви можете сказати, кандидат каже вам, я очікував вищу зарплату, а ви йому: розумію, емпатично, але давайте подивимося на загальний контекст. Окрім зарплати, у вас ще буде гнучкий графік, бонуси, опціони, розвиток. І тут ви вибираєте те, що для нього найважливіше було, коли ви з ним спілкувалися і співбесідували його. І говорите про пропозицію, перспективність цієї пропозиції в комплексі. Далі це техніка бумерангу. Ми перетворюємо заперечення на перевагу. Кандидат, до прикладу, вам каже, що це нижча зарплата, ніж в моїй поточній компанії. І тут ви знову кажете, так, але водночас у вас з'явиться можливість працювати з сильними спеціалістами та отримати досвід у конкретній технології, ту, котру він саме хотів, найновіший стек, найновіші технології, і він може працювати саме в цьому у вас. І що в перспективі може принести ще вищий в результаті дохід. Тобто ви берете ту тезу, яка в нього є, і повертаєте йому <coughs> її перетвореною на перевагу. Чому все ж таки ваша пропозиція в вашій компанії може дати йому в рази більше, аніж, до прикладу, в його поточній. Техніка порівняння доволі популярна і дуже дієва. Кандидат вам, до прикладу, каже: "Я розглядаю пропозиції з вищою оплатою". А ви, там, до прикладу, слухаючи його емпатично, кажете: "А що, якщо я тобі можу запропонувати альтернативи і перспективи, і набагато щось більше?" Да, тобто це може бути кар'єрний зріст, який через рік, два, три допоможе тобі вийти на взагалі кардинально інший рівень, про який ти навіть і не здогадувався. Четверте – це соціальний доказ. Це, до речі, найулюбленіша моя техніка роботи із запереченнями. Це через роботу із крутими кейсами зросту людей у вашій компанії. До прикладу, кандидат вам каже: "Я не впевнений, що ця зарплата мене влаштовує". Але ви знаєте, що кандидат, він прагне зростати вертикально. І він хоче бути колись там в майбутньому лідом, давайте візьмемо, або хедом, або у нього є амбіції, він завжди був голодний, йшов за чимось. І ви йому можете сказати: "У нас був випадок, коли кандидат на такій же позиції через півроку отримав перегляд зарплати на 30%". Але дуже важливо, ви кажете це, коли у вас дійсно щиро і чесно в компанії є такі перспективи і такі можливості. І там ви продовжуєте, до прикладу, якщо ви показуєте крутий результат, драйвите бізнес-зміни, компанія буде хотіти вас утримувати, винагороджувати і, зокрема, переглядати заробітну платню. Але дуже важливо, якщо це правда, і це дійсно ті реалії, котрі зараз у вас є в компанії. До прикладу, я ще дуже люблю наводити реальні приклади success stories, успішного traction у і зростання людей у вашій компанії. До прикладу, там, я зараз активно, ми там наймаємо собі в команду рекрутерів, і у нас, я розумію, що я там можу гарантувати зріст дуже швидкий кар'єрний. Адже, до прикладу, там, по-перше, це моя історія. Я приходила рекрутером в компанію SKELAR, за 4 місяці стала лідом команди, ще за кілька років стала хедом функції. І у нас такий шлях пройшли супер багато людей. Там хтось приходив джуньонком і зараз уже senior, хтось з executive рекрутингом займається, тобто є різні напрямки і є різні traction и, які можна обирати. Да? Тобто це реальність. І якщо у вас дійсно є можливість зростати по грейдам, і це правда про вас, про вашу компанію, про вашу команду, обов'язково послуговуйтеся цією такою картою, яку ви можете витягнути, коли вам потрібно переконати кандидата точно прийняти ваш офер.